Будемо тестувати годівниця рибальська з Аврори. Е, копія спомба Fox. Наскільки закорму його вистачить. Так, витримає перший заброс чи ні? Один заброс витримав. Ну що, друзі, п'ять закидів. Ось злетіла з цієї осі кришка. І от виходить уже, вон, трошки видно, що пластик лопнув.
Лопнув пластик.
Як поправив я трошки цей шток, задвинув туди, поки ще кидає. Ну що можна сказати? Я би навіть за п'ятдесят гривень не купував такий спомб. Бачите, як я говорив, тут луснуло, почало воно вилазити, декілька раз поправляв, ще працював. Ну, один закорм витримав і все.